Луцька влада на чолі зі ставлеником скандального олігарха Ігоря Палиці, мером Ігорем Поліщуком, може знайти кошти на беззупинні ремонти доріг та дворів. Але не може почати запланований ремонт амбулаторії у Привокзальному районі міста. Точніше, влада взагалі зняла фінансування цього ремонту. На думку обранців, таким чином гроші можуть спеціально закладати на оновлення амбулаторії, щоб потім їх витратити де-інде. І насправді медзаклад лагодити навіть не збиралися. Про це йшлося під час засідання чергової шістдесят другої сесії міської ради, на якій побували й журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Зауважимо, що за інформацією очільниці департаменту фінансів Лілії Єлової, на поточний ремонт доріг на сьогодні виділили аж шістдесят п'ять мільйонів, а на капітальні ремонти доріг – десять мільйонів. Ці кошти практично усі вже витратили. Долею медустанови на вулиці Привокзальній, тринадцять А зацікавилась депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій. Вона запитала, чому кошти, які передбачали на оновлення закладу, забирають. Обраниця припустила, що таким чином просто вирішили заховати десяток мільйонів, аби пустити їх на щось інше.
Вчора розглядала на комісії питання, це ремонт амбулаторії на Привокзальній тринадцять А, якщо я не помиляюсь. І ми в бюджеті при формуванні передбачали туди десять мільйонів, на сьогоднішній день п'ять мільйонів, яких є, ми знову забираємо. Я хочу звернути увагу на те, що на цю амбулаторію ми виділяємо кошти вже не перший рік, ще, мабуть, з попередніх каденцій, для того, щоб почати ремонтувати. І на сьогоднішній день вкрай важлива є ремонтні роботи в амбулаторії через те, що в нас і збільшується там населення в тій частині, ну і плюс ми розглядали можливість реабілітації там. Чому ми знімаємо, чому ми не ремонтуємо дану амбулаторію? Чи ми просто при формуванні бюджету ховаємо туди кошти, щоб потім їх знімати?
Мер міста спершу зазначив – винна держава. Але чому винна, не сказав. І додав – треба виділити кошти на Д К П «Луцьктепло», щоб почати та провести опалювальний сезон. Далі ж взагалі змінив хід думок і заговорив за вартість ремонту амбулаторії. Мовляв, те, що рахували колись, не відповідає чинним цінам, і вартість кошторису з тридцяти мільйонів зросла вже до сорока. Звідки такі розрахунки, теж не зрозуміло. І взагалі, зі слів мера, треба хоча б половину цієї суми, щоб почати щось робити. Але залишалося відкритим питання, для чого тоді взагалі було закладати у бюджеті кошти на ремонт амбулаторії, якщо ніхто палець об палець не збирався бити у цьому напрямку.
Я не почула відповідь на своє запитання про те, для чого ми ж тоді, якщо ви говорите по ремонту амбулаторії, повернемося, що ми не можемо розпочати, якщо немає хоча б половини суми, хоча вчора нам на комісії казали, що треба всю суму передбачити, щоб розпочати тендерні процедури.
Е, ну, але не важно. Діло в тому, що для чого ми тоді закладаємо? Якщо ми не збираємося туди надалі докладати коштів, навіть на початку бюджетного року, для чого ми туди закладаємо суму?
Далі міський голова вже не згадував за Луцьк тепло та опалювальний сезон. Проте згадав за повномасштабне вторгнення. Нібито не можуть нічого прогнозувати. Але, як зауважила Алла Наточій, питання амбулаторії тягнеться ще з попередніх років. Ба більше, зі слів мера, зараз тривають ремонти і в інших медзакладах, і саме їх треба закінчити. Хоч як вони пов'язані з оновленням конкретно цього медзакладу, він не пояснив. Окрім цього, вже традиційно латають, не перелатають ями на дорогах. І, за інформацією обранців, увага, взялись ремонтувати ще й приміщення суду. Депутатка від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська повідомила, міська рада здає в оренду свої приміщення за одну гривню та ще й робить ремонти орендарям.
Ремонтувати амбулаторію, яка буде надавати послуги нашим громадянам, але ми продовжуємо ремонтувати, наприклад, приміщення, які ми здаємо і так в оренду за одну гривню. Я зараз про п'ятсот тисяч на ремонт для Луцького міськрайонного суду. І так, це наше приміщення, але тим не менше там є орендарі, які мали би займатися його доглядом. Тому в мене питання, Лілія Анатоліївна, чи могли б ви назвати цифру, скільки ми орієнтовно витратили коштів на от саме такі ремонти для наших комунальних закладів, які ми здаємо в оренду за гривню, для державних установ?
Проте очільниця департаменту фінансів Лілія Єлова не змогла назвати точну суму та зазначила, що може надати її згодом. Так само ніхто й не пояснив, чому питанням утримання приміщень не займаються самі ж орендарі, адже ж їм і так зробили чималу знижку. Згадали й за одвічну тему – ремонти доріг. На це у бюджеті спрямували цілих десять мільйонів гривень. Сума чималенька. Проте у документі жодного слова не було про те, які саме ділянки доріг ремонтуватимуть за такі гроші.
У нас є перевиконання ну, п'ятнадцять і чотири мільйони, так? З них ми знову десять мільйонів спрямовуємо на поточний ремонт е, доріг. Але разом з тим у нас немає знову ж списку, на які саме дороги нам треба так настільки швиденько вже зараз почати ремонтувати. У мене прохання, Ігор Юрійович, знову до вас, дайте протокольне доручення, щоб нам до таких великих сум додавали перелік цих доріг, щоб ми теж бачили і знали, які ж це дороги вкрай необхідні для того, щоб виділяти кошти в такий період часу.
Очільник громади заявив, роблять пониження на тротуарах для людей, які пересуваються на колісних кріслах. Але де саме роблять, невідомо. Бо ж це питання тільки вивчають і ще нічого не знають. Ну і вкотре він наголосив на дорожніх ямах, які треба залатати до зими. Що ж до ямкових ремонтів, це, звичайно, благе діло. Але ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Валентин Хаймик інформував, департамент Ж К Г декілька разів на рік ремонтує одні й ті ж вулиці.
Цікаво й те, що платить він одразу одним і тим же фірмам, які, за даними Хаймика, і проводять ямковий ремонт до того. Хоч ці компанії дають гарантію на свої роботи, але комунальники чомусь вирішують знову платити приватним підрядникам за неякісний ремонт. Наостанок нам же лишається тільки сподіватися, що колись цю багатостраждальну амбулаторію, яку збираються ремонтувати вже кілька років, таки відремонтують, а не закладатимуть на це гроші, які потім спрямовуватимуть на ремонти доріг чи будь-які інші речі.